Вітаю вас, шановні галапчани, читачі і слухачі, миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І так, в Голобах візуалізовано, зроблено культурно-пізнавальний маршрут по основним пам'яткам архітектури. І є такі базові моменти, як сам маршрут, таблички біля пам'яток архітектури, десять навчених екскурсоводів і, скажімо так, торгові точки. Є ще потенційно в наявності турагентства, колодяжне і так далі. І так, ми маємо зараз відсутність екскурсій і базові моменти. Слава Богу, поїхали далі. Потенційні споживачі. Школа, їх учні, батьки з викладачами, мешканці Голоб О Т Г, сусідні О Т Г, Ковель, Луцьк, вся Україна. І так, цільова аудиторія. Діти, дорослі по всій території України, і можна включити сюди ще, скажімо, закордонних туристів. Бачите, як важко відкривається. Так. Туристи з-за кордону. О, так. Європа, світ. Тобто вже буде потреба в екскурсіях на англійській, іспанській, там, польській мовах і, ну, практично на будь-яких мовах, на яких тільки можливо буде. Момент перекладу. Тобто зразу враховуємо момент перекладу. Поїхали далі. Необхідна промоція. Зараз. Соцмережі, група, сторінка. Можете ви робити, можу я. Окремий сайт. Так само телебачення, статті в газетах, наукові статті. Можна інституції ще включити сюди. І відносини селищна рада, школа, екскурсоводи. Екскурсоводи, я так розумію, можуть отримувати оплату від селищної ради, якщо вони будуть проводити екскурсії для школи, школярів. Плюс інституції. Так? Чому я це роблю? Тому що громада у вигляді громадян, мешканців може і має включатися в цей процес. Вона має приймати участь, а не сидьма сидіти і всякі дурацькі коменти ці строчити на мої публікації.
Ну, не всі такі строчать, ну вибачте мені, ваше перекручення мені вже поперек горла стало. Поїхали далі. Відносини і форми прояву. Узгодженість селищна рада, школа екскурсоводів. Значить, якийсь договір має бути, якесь рішення з селищної ради. Приймайте його. Рішення по промоції окремо. А, відповідно до програми розвитку. Далі. Історичний або там краєзнавчий, або там культурно-пізнавальний, тралі-валі, тралі-валі, що там Валентина Єрмолаївна навидумує, щоб, так би мовити, не копіювати мене, щоб бути персонально, індивідуально, так би мовити, клуб любителів історії, клуб, клуб любителів пізнавально-культурного маршруту, клуб любителів там космосу пізнавального. Так як хочете, називайте, хочете морочити голову, як хочете, тільки робіть це. Поїхали далі. Домовленість з турагенціями Колодяжне, Ковель, Луцьк, вони от рядом, вони існують, у них потоки туристів були в Колодяжне. В Колодяжне так стабільно йде. Значить, повинна бути співпраця, формат співпраці і домовленість. Над цим треба окремо працювати. Тобто це частина проєкту, який потім там Юля, Петя, Вася, там, Юля Франчук, чи Наталія Іванівна, чи там а, Валентина Ярмолаївна візьме до уваги, скаже, що це вони придумали, що вони думали, а Гріша не думав. І, звичайно, нікуди ніхто нікого не запросить, і вони знов будуть попереду всієї планети. Ну, звичайно ж, хто ж вас зупинить ж, ваше безсовісне копіювання і ігнорі цьому. Ну так, будь ласка, вперед рухайтесь вашими перемогами. Має бути е, домовленість з турагенціями Ковеля, Луцька, Києва і так далі. Тобто має бути вибудована певна стратегія, певна дорожня карта має бути, погляд у майбутнє, як має розвиватися ця тема. Тобто має бути концепція розвитку, концептуальний розвиток. Розумієте ви це чи ні? Ви над цим працювали коли-небудь? З повагою, ваш проєктант, активіст Поровай Григорій. От розумієте, от я просто сів отак от, ну, і за п'ять хвилин це написав. Знаєте чому? Бо я займався цим раніше. І Юля Франчук, і Наталія Іванівна Борисюк, і Валентина Ярмолаївна знають про це. Ті, хто навіть не подумав запросити мене на тренінг екскурсоводів. Розумієте, я вам скажу в очі, ви безсовісні люди. І ви звикли так ставитися з часів, коли я домовлявся з управлінням міжнародного співробітництва з приводу гранта Польща, Білорусь, Україна. Ви звикли так безсовісно ставитись, бо ви безсовісні люди.
І ви звикли мене тримати впроголодь, отримуючи зарплати і ще користуючись моїми ідеями, і не запрошуючи навіть на безкоштовний тренінг. Ви безсовісні, на відміну від Київської міської адміністрації, Ужгорода адміністрації і м, Хмельницького, там, де я працював, і навіть Дніпро в дві тисячі чотирнадцятому році. Ви безсовісні люди. І ще мені тролите там якимись коментами. Та помовчали би вже, вибачились би, взяли би на картку би пару гривень, вибачте, закинули би просто так. Ви безсовісні люди просто, вот так от.